Пригадаймо, друзі, вмить, як осінь листячком шумить. Ш, ш, ш. Як вітер стиха повіва, і наші вітрячки гойда. С, с, с. Як дощ полоще по дахам і мочить крила всім птахам. Щ, щ, щ. Пограємо з вами в дидактичну гру «Звук заблукав». Я буду називати вам слова, звуки в яких заблукали. Невідомо, як це стало, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Бощик, Д, дощик, усінь, О, осінь, хітер, В, вітер, мистя, Л, листя, гуман, Т, туман. Послухайте віршик Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольоровий. Листочки бувають які? Золотисті, барвисті, яскраві, червоні, коричневі. Осінь яка? Барвиста, гарна, яскрава. Дощик який? Холодний, осінній, затяжний. Послухайте, як шумить листя і свистить осінній вітер. Бажаю успіхів, вчіться задоволення. До побачення.